Щоб мешканці міста Ужгорода, гості, які до нас будуть приїжджати, могли прийти, посидіти, вшанувати пам'ять загиблих військовослужбовців. Шановні друзі, кожен із нас може внести лепту того позитиву, для чого ми сюди прийшли на цей світ. Цей участок робився по військовому. Я просто хочу показати місцевій владі, як, якщо людина хоче, і воно буде зроблено.
Та де? Ми, ми тут поруч.
Старший сержант Угрин, старший сержант Рущак до мене.
Ми ще тут будемо чуть-чуть. Повертайся.
Рівняйся. Струнко за любов до батьківщини, старшому сержанту Рущак, старшому сержанту Угрину оголошую подяку. Начальнику відділу кадрів внести запис послужні картки. Вам порозуміло? Шановні друзі, шановні бойові побратими, це робилося за дві доби. Наводився порядок і це все устанавлювалося. Якщо ми об'єднаємо всі зусилля, наше місто буде дійсно європейське. І сюди будуть їхати з інших держав відпочивати. Поки ми будемо халатно ставитися до свого міста, грош нам всім ціна буде.
Браво.
Шановні друзі, я щиро сердечно дякую всім, хто прийшов поділити скорбь батьків, дружин, загиблих військовослужбовців. Але ми переможемо в цій кривавій війні, яку розпочав російський агресор. Українська нація, ми є сильна нація, ми поборемо саме важке. Шановні друзі, слава Україні!
Героям слава!
Зараз я запрошу гурт міста Ужгорода. Він заспіває патріотичні пісні. І після цього військовослужбовці будуть в пункт постійної дислокації. Будь ласка, шановні друзі.
Герої не вмирають. Герої не вмирають, герої стоять. Плечем до плеча, обличчям до неба. Нам єдності треба і мудрості теж. Та тільки життя нам такого не треба. Героям слава на наших серцях, героям слава на наших душах, героям слава на наших серцях. Героям слава!
Герої не вмирають, герої йдуть серцями на кулі, бо більше не сила нести свою волю під ноги катам, надії ламати кайдани і крила. Героям слава на наших серцях, героям слава на наших душах, героям слава на наших думках. Вони серед нас кожну мить і щоденно. Герої не вмирають, герої встають, хоч кров заливає і душу, і очі, щільніші ряди, нас всіх не вб'ють, ніхто жити в хаті, що з краю не хоче. Героям слава на наших серцях, героям слава на наших душах, героям слава на наших думках, вони серед нас кожну мить і щоденно. Герої не вмирають, герої несуть на плаху життя, на вівтар перемогу, за батька, за діда, за наших дітей, що нині до лав наших стати не в змозі. Героям слава на наших думках, героям слава на наших душах, героям нашим, на наших серцях, героям слава!
Наші вуха чутливі до зради та фальшу. Ми народжені вдруге, нас споріднила війна. Знову сурми заграли і кличуть до маршу. Над країною висне ворожа стіна. Не зігнемсь під ордою, перед ворогом ми не заклячемо. Пошматовані градами ми не відступимо, ні. То не тіло болить, а болить, коли друга ми тратимо. І назавжди його віддаємо промерзлій землі. То не тіло болить, а болить, коли друга ми тратимо. І назавжди його віддаємо промерзлій землі. Наче струмом пронизані сильною вірою. Фронтове наше братство єдина сім'я. Знову зиму малюють бійці пурпурово-білою. За Україну, за волю і за життя не зігнемсь під ордою перед ворогом ми не заклячемо, пошматовані градами ми не відступимо, ні.
То не тіло болить, а болить, коли друга ми тратимо. І назавжди його віддаємо промерзлій землі. Наче струмом пронизані сильною вірою. Фронтове наше братство єдина сім'я. Знову зиму малюють бійці пурпурово-білою. За Україну, за волю і за життя, за Україну, за волю і за життя. Слава Україні!
Героям слава!
Командири підрозділів, люди вашому розпорядженні. Щиро сердечно всім дякую.
Мила мамо й тату, я